Презентуємо новий сервіс «Пенсійна лабораторія», який надасть вам можливість аналізувати роботу як окремого фонду, так і всіх чи групи обраних фондів з тих, що ми обслуговуємо. Запрошуємо завітати до пенсійної лабораторії на нашому сайті за посиланням в описі до відео. Перший рівень аналізу – ранжування наших фондів за обраними вами показниками. В таблиці наведені найбільш популярні показники діяльності фондів за попередній день. Якщо ви наведете мишу на назву показнику, та вам буде надано підказку з більш детальним його тлумаченням. При натисканні на назву показника ви зможете сортувати таблицю по цьому показнику за зростанням або зменшенням. Крім того, ви можете відфільтрувати таблицю за обраним показником, натиснувши на значок фільтру в лівому куті назви показника. В меню фільтрації можна обрати певні значення або встановити правила відбору, а також обрати всі або жодне із значень показника. Також ви можете обрати для аналізу додаткові показники або прибрати зайві, що вам не потрібні. Відобразити або приховати показники можна за допомогою меню налаштування таблиці, що знаходиться в правому верхньому куті. Щоб приховати зайвий показник, слід натиснути на значок «Хрестик» в лівому куті назви показника. Особливим є показник «Ранг», який є розрахунковим. Ви можете задати вагові коефіцієнти, які особисто для вас визначають важливість будь-якого показника, та отримати ранжування фондів відповідно до ваших особистих критеріїв. Якщо вас цікавить інформація на іншу дату, ви можете її обрати, використовуючи шкалу дат або віконце вибору дати. Лабораторія надає можливість переглядати дані за попередній день або на кінець кожного місяця протягом діяльності фонду. Зверніть увагу, що в нижній частині таблиці відображені узагальнені показники по групі відібраних фондів. Навівши мишу на показник, ви можете отримати більш детальне його тлумачення. Що стосується середньозважених показників, ваговим коефіцієнтом для всіх є чиста вартість активів фонду. Ви маєте можливість відмітити ті фонди, які вас найбільш зацікавили, та проводити подальший аналіз вже по цих обраних фондах. Для того, щоб внести фонд до списку обраних, вам потрібно натиснути на зірочку в лівому куті назви відповідного фонду. Для того, щоб бачити в таблиці лише обрані фонди, треба натиснути на зірочку в лівому куті заголовку колонки. Щоб знов відобразити всі фонди, достатньо скинути фільтрацію по будь-якому показнику. Другий рівень аналізу – перегляд детальної інформації про обраний фонд. Якщо ви натиснете на рядок фонду, то відкриється форма, де наведена загальна інформація про фонд, а також графіки, що наочно демонструють динаміку або співвідношення основних показників.
Інформація надається станом на попередній день. Вартість – динаміка чистої вартості активів фонду за весь період його діяльності. Можна оцінити історію роботи фонду, в тому числі й побачити вплив складних часів – світова криза, революції, війна. Дохідність – найбільш цікавий та складний показник. Наведена тут інформація дозволяє оцінити, як змінювалася протягом часу річна дохідність фонду, як номінальна, так і реальна, з урахуванням інфляції, а також дохідність з урахуванням курсу долара, по суті, дохідність в доларах. Дохідність показана станом на кінець кожного місяця за попередні 12 місяців. Для більш детальної оцінки цього показника ви можете переглянути його за останні 3, 5, 10, 15 років або за весь період діяльності фонду. Окремо слід звернути увагу на середньозважене значення певної дохідності протягом обраного періоду. Ваговим коефіцієнтом для розрахунку є чиста вартість активів фонду на певну дату. Структура. Наведено розподіл активів фонду за видами фінансових інструментів станом на попередній день. Ця інформація дозволяє оцінити якість та надійність портфелю фонду та зробити власні припущення щодо майбутніх доходів. Учасники. Динаміка кількості учасників фонду або кількості відкритих індивідуальних пенсійних рахунків. Цей показник надає уявлення щодо розвитку фонду, формування його клієнтської бази. Надходження. Динаміка надходження до фонду пенсійних внесків та переведень з інших фондів. Цей показник, разом з динамікою чистої вартості та динамікою кількості учасників, надає більш широке та рельєфне уявлення про розвиток фонду та здатність продовжувати свою діяльність. Баланс. Складові активів фонду, що дозволяють оцінити співвідношення джерел або пасиву, тобто з чого формуються, та наявних на сьогодні ресурсів або активу. Це не є класичний баланс, це умовне уявлення про фінансові потоки фонду. До джерел віднесені надходження до фонду у вигляді внесків та переведень до фонду, а також чистий прибуток, отриманий на активи фонду. До ресурсів – кошти, що належать учасникам фонду, або чиста вартість активів. Кошти, що виплачені учасникам або переведені до інших фондів, а також чистий збиток фонду. Використовуючи кнопки «Вперед-назад», ви можете завантажувати у форму інформацію попереднього чи наступного фонду за обраного переліку і порівнювати таким чином дані різних фондів. Крім того, можна прямо в цій формі внести фонд до переліку обраних або вилучити його з цього переліку та перейти до укладення контракту з цим фондом онлайн, якщо у фонді є така можливість. А ще може бути цікавий третій рівень аналізу – аналіз сукупних показників групи обраних фондів чи окремих з них в порівнянні з всіма нашими фондами. Натисканням на клітинку «Узагальнені показники» в лівому нижньому куті таблиці відкриється форма, в якій вже знайомі нам показники наведені не для окремого фонду, а вже узагальнені для групи обраних фондів. Всі показники відображаються на тлі узагальнених показників для всіх фондів.
Ви можете проводити цей аналіз як для всієї групи обраних фондів, так і для окремого чи окремих фонду з цієї групи. Для цього ви можете використати меню «Список обраних», що розташоване у лівому верхньому куті форми. На цьому рівні можна оцінити, яку частку займають обрані вами фонди чи окремі з них серед всіх наших фондів стосовно чистої вартості активів, кількості учасників чи надходжень. Також можете порівняти сукупну структуру активів обраних фондів із сукупною структурою активів всіх наших фондів або сукупний баланс обраних із сукупним балансом всіх. Ви можете оцінити, як дохідність обраних фондів відрізняється від середньозваженої дохідності всіх наших фондів, як в динаміці, так і за певний період. Аналіз цього показника для окремого фонду дозволяє більш ґрунтовно оцінити його ефективність та надійність. Завтра найкращою інвестицією буде та, яку можна було б зробити вчора.